Всім привіт! І сьогодні ми з вами зареєструємося на одній із найкрутіших бірж, які тільки є в світі. Як ви зрозуміли, по назві відеоролику ця біржа називається Binance. Сьогодні ви зможете не тільки зареєструватись разом зі мною, а й зможете купити свою першу крипту. Ну що ж, тоді поїхали! Що перше, під цим відеороликом є реферальне, через моє реферальне посилання. Переходите і одразу у вас буде ось так. Якщо вам, так як і мені, не подобається російська мова, тому можете ось вверху справа вибрати українська. Далі, що треба? Є реєстрація або через номер телефону, або через електронну пошту. Натискаєте. Тут у вас перше віконечко у вас персональну електронну пошту, це саме ваша потрібна особиста. Далі вводите пароль, я думаю, тут також все зрозуміло, тут велика літера повинна бути, одна цифра і якийсь символ. Обов'язково пароль запишіть. По номеру телефону також нічого складного, вводите свій особистий номер телефону, тому що туди прийде смс для підтвердження. Ну, якби все. Пароль вже поговорили, реферальне посилання. Якщо переходите по моєму реферальному посиланню, то у вас буде знижка на комісію 10%. Невеличка приємність, так би мовити. Далі натискаєте на галочку «Ок, створення персонального аккаунту». Прийде вам код підтвердження, там все підтвердите, все. Далі, ви зареєструвались, окей, у вас все круто, але для того, щоб у вас були супер розширені функції, так би мовити, щоб ви могли повноцінно користуватися цією біржею, вам потрібно пройти, як тут вже на рекламці, KYC на Binance з допомогою Дії. Просто, швидко і доступно, все як тут написано. Нічого складного, якщо у вас є в Дії підтягнуті всі документи, це буквально робиться за 2 хвилини. Що і як потрібно. Можете через телефон скачати такий же додаток, є Binance, він крутий, я користуюсь, можете через сайт, неважливо. Якщо через сайт, то ви заходите ось в панель, і тут є ідентифікація. Натискаєте сюди. Далі, у мене тут уже підтверджено, ось ідентифікація, у вас буде почати зараз. Якби нажимаєте почати зараз, тільки ж на цій штучці. Вибираєте країну, адрес проживання, поштовий індекс, місто. Далі вас попросять завантажити документи.
Наприклад, там один із документів. Це може бути паспорт, або може бути права ваші. Ось, щось виберете з цього, завантажите, там підтвердження особистості. Обов'язково вам треба буде трохи покрутитись з телефоном. Ось, і все. Буквально, я не пам'ятаю, 2 хвилини, і мені все, якби сказали, що все круто, ви великий молодець. Все, ви зареєструвалися. Далі, що потрібно? Звичайно, вам треба завести сюди гривню. Як це зробити? Натискаєте «Купити гривню». Все, нічого складного. Депозит за допомогою картки. Є така штука на Binance, що мінімум ви можете купити будь-яку криптовалюту на 10 доларів. Тобто, наприклад, можете завести там 50 доларів і купити собі декілька криптовалют. Або ж можете завести тільки 10 доларів і купити щось одне. Або зберігати гроші у криптовалютному доларі. BUSD, наприклад. Ось. Якщо хочете купити через картку. Є звичайний спосіб, зовсім не складний, Visa, MasterCard, але 1,5% комісії. Давайте я вам покажу. Так, 10 доларів – це зараз приблизно 500 гривень. Тому давайте на 500 гривень і закинемо. Давайте, щоб було 500. Тому буде ось так. 510 гривень. Тут ви вибираєте картку, вводите всі дані картки. Не хвилюйтесь, тут все захищено. Далі, бачите, комісія буде одразу яка. Натискаєте «Продовжити». Далі тут вводите ваш код на обороті картки. Успішний депозит, все. Можете переглянути. Заходите в гаманець Fiat Spot. Так, все, ось. 539 гривень 49 копійок є. Все прийшло, все круто, ура. Ми поповняли на 500, у мене просто залишались кошти. Ось, це виходить на 13 доларів 15 центів. Круто. І далі, для того, щоб вам гривню перевести в криптовалютний долар, для початку вам треба перейти в ринки. Ось, далі вибрати ось тут спотові ринки. І тут вибрати фіат. Окей. Тут ввести гривня, але гривня ж символом. Все. Тут вибило всі криптовалютні пари, які є до гривні. Тобто є USDT, це криптовалютний долар, BUSD, це криптовалютний долар, який я вам раніше розповідала, біржі саме Binance. Можна одразу біткоін купити, ефір, BNB і Litecoin. Давайте я вам покажу, як перевести це в BUSD, а потім з BUSD ми вже зможемо купити декілька криптовалют. Вже. Не думайте, що це тільки 6 можна купити, ні. Ми зараз переводимо гривні в BUSD. Рекомендую в BUSD переводити. Натискаємо "Торгувати". Ось. Тут можете передивитись графік долара. Далі спускаємось вниз. Лімітний ордер — це коли ви хочете за спеціальну ціну купити. Наприклад, там 40,93, а ви хочете купити по 40. То ви тоді робите лімітний ордер, і коли ціна дійде до 40, то у вас автоматично купиться. Якщо вам потрібно зараз, тобто тут і прямо зараз, то тоді вибирайте маркет. Маркет. Тут переводите все, ось по максимуму, і натискаєте "Купити BUSD". Все. Ви купили. Далі у вас все вже з'явилось в BUSD. Наприклад, ви хочете купити якусь монетку. Ось тут ви можете шукати будь-які монетки. Сьогодні я хочу, наприклад, купити DOT. Ось, вибираємо пару, яку нам треба до BUSD, натискаємо. О, все, оновилось. Якраз <laughs> саме час її купувати. Ось, оновилось все. Далі вибираємо маркет. Я хочу, наприклад, на всю суму, що в мене залишилась, купити DOT. Натискаю "Купити". Все. Вивід коштів тут дуже класно і доступно через P2P торгівлю. Тому що дуже багато обмежень на вивід, тому користуються P2P. Якщо у вас пройдена верифікація, то все круто. Як же продати? Ось, заходите в P2P, продажу, тому що нам треба продати. І вводимо, наприклад, ось у нас BUSD буде сюди. Натискаємо. І дивимося курс. По 40,96 ми можемо продати і отримати гроші на карту Приватбанку. Якщо вам треба отримати на якусь іншу, то ви можете ось тут способи оплати вибрати, наприклад, якщо користуєтесь Монобанк, можете вибрати Монобанк. Все. І по 40,92 вам пропонують продати ваші BUSD. Основніше це все, що я хотіла вам сказати. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все. Всім па-па!